Так, доброго дня всім. Знову тиждень позаду і невеличкий підсумок, що було продано за тиждень в Тіктоці. Ну, саме цікаве, це у нас дві марочки. 36 рік, сластика, монетний двір G. Нечастий рік. У 36-му році тільки було 4 монетних двори. Рідко попадається. Так. Україна завжди в тренді. 100 років. Також медаль присвячена сторіччю заснування Українського державного банку. 2 гривні. Олег Антонов. Кому цікаві такі огляди або поповнити свою монетку колекцію, то до опису відео буде телеграм-група, підписуйтесь на телеграм-групу і поповнюйте монетками цікавими свої колекції. Ну і також трошки монет світу. Це у нас долар Мічиган. Цікавих 10 фенінгів. 21 рік. Ну, цікаво, що незвичні тут у нас по обідочку йдуть крапочки. Вони набагато рідше попадаються, чим звичайні. Ось так виглядає. Ось так виглядають звичайні. З цікавих, що у нас буде 200 марок, 23 рік інфляції в Німеччині, де <clears throat> до випуску номіналів не встигали виходити, як їх з'їдала інфляція. Два грошина, в досить такому гарному стані. 25 рік.
Un соль. Нагадую, друзі, кому цікаво, в описі відео буде телеграм-група. Підписуйтесь. Буду радий за лайк, підписку, коментар до даного відео. 67-й кораблик. Португалії всі колекціонують кораблики. Одиничка цікава. В гарному колекційному збереженні 47-го року. Старенька Бельгія. 41-й. 95-й. Два рупі. Ну і 10 грошин. 25-й. Ось такий невеличкий огляд. Ну, в принципі, вибирав саме цікаве. Кому цікаво, підписуйтесь, лайкайте. Нагадую, в шапці профілю буде, під відео буде опис телеграм-групи. Дякую всім за увагу. Всім гарного, мирного дня. До наступної зустрічі.